На Росії визнали влучання української ракети у військовий корабель в Керчі. Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що українська крилата ракета уразила військовий корабель в Керчі. Також російські медіа стверджують, що влучили у корабель, який знаходився там на заводі. Командувач повітряних сил України Микола Олещук стверджує, що удар здійснила українська тактична авіація. Молодці, немов скальпелем пройшлись, написав командувач українських повітряних сил, натякаючи на те, що авіація використала французьку крилату ракету. Олещук стверджує, що удар прийшовся по суднобудівному заводу. Ракета «SCALP» дуже вдало уразила корабель проекту двадцять дві тисячі вісімсот «Каракурт», який знаходився в акваторії заводу. Олещук припускає, що вдалося знищити малий ракетний корабель «Аскольд», який є носієм крилатих ракет «Калібр». Відомо, що на цьому заводі також іде добудова ракетного корабеля проекту двадцять дві тисячі вісімсот «Амур». За відкритими даними, цей однотипний з ракетним кораблем «Аскольд» корабель спустили на воду в грудні дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, що це вже друга результативна атака повітряних сил України по суднобудівних підприємствах окупованого Криму із використанням ракет «SCALP» і «Storm Shadow». Раніше вдалося уразити підводний човен Ростов-на-Дону та десантний корабель «Мінськ».